Сьогодні я вам прочитаю те, що у вас вийде. Давайте так. Якщо в в мене вийде, ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Давайте почнемо. Перше, виберіть число від одного до десяти. Жду. Вибрали? Далі. Друге, помножіть його на дев'ять. Помножили? Так. Далі. У мене, наприклад, вийшло двадцять три. Це ви маєте зробити. два плюс три виходить п'ять. Зробили? Так. Далі. Відніміть два. Відняли? Да. Вийшло сім. Якщо у вас так вийшло, значить, ви маєте підписатись, поставити лайк. Я вас дуже також прошу. Давайте ви піддержите нас, мене і його теж. На каналі Бро Мат- і Матвій. Поки це ще наші недостойні імена, бо ми ще не знаємо точно наші імена. Це ще поки місь, ну, у нас не наш постоянний канал. Ну, якщо пос- е, ви наберете багато просмотрів, ми будемо далі розвивати. Якщо ні, я забиваю на цей канал, удаляю його, і ви більше не будете бачити відос. Ну, на связі був Бро, Матвій. І всім до зустрічі. Всім пока-пока.